Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Європейський Союз працює над черговим дев'ятнадцятим пакетом санкцій проти кривавої Російської Федерації. А от запроваджені раніше обмеження вже довели свою ефективність. Про це вчора, першого вересня, заявила висока представниця Європейського Союзу із закордонних справ Кая Каллас. Вона вважає, що тиск – це нині єдине, до чого Путін справді ставиться серйозно. А причина, чому він хотів провести зустріч на Алясці, і полягає у відтермінуванні загрози санкцій, яка надходила від Сполучених Штатів Америки. Також, насправді, Путін не хоче цих санкцій, він їх боїться, і якщо оцінити їхній вплив на російську економіку, то цілком очевидно, що санкції насправді працюють. А от оцінюючи вже дипломатичні зусилля президента Сполучених Штатів Америки, очільниця європейської дипломатії привітала їх, окремо похваливши вторинні санкції проти торговельних партнерів Росії, але зауважила, а тут увага, вона каже, що якби всі були жорстокішими до Путіна, то ця війна вже закінчилася б. Тож Каллас підкреслила, що вона не бачить ознак готовності Росії до справжнього миру, а навпаки, на думку посадовиці, Москва готується до продовження війни проти України. І я нагадаю, що в цей час сьогодні, як повідомляють в Білому домі, о двадцять першій нуль нуль Трамп має вийти з важливою заявою. Макрон анонсував зустріч коаліції охочих в Парижі. Каже, говоритимуть про гарантії безпеки. Але давайте розповім трохи детальніше. Отже, учасники цієї коаліції охочих зберуться на зустріч у Парижі вже в четвер, четвертого вересня. До речі, президент Макрон вже навіть провів розмову з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і говорили от, власне, про підготовку зустрічі коаліції охочих, яка і відбуватиметься цього четверга в Парижі. Отже, цитую. Разом з нашими партнерами та у координації з НАТО ми працюватимемо над визначенням надійних гарантій безпеки для України. Вони є необхідною передумовою для надійного руху до миру, каже Макрон. Ну і додає, що учасники також обговорять позицію Росії, яка наполягає на агресивній війні та продовжує відкидати мир. Президент Франції повторив позицію щодо єдності партнерів у підтримці України та непохитній волі до миру. Володимир Зеленський провів розмову з новою президенткою Міжнародного олімпійського комітету Кірсті Ковентрі. Зеленський зазначив, що привітав її з обранням на посаду, побажав успіху і подякував за підтримку комітетом українських спортсменів і спортсменок. Водночас він вказав на те, що Росія продовжує свою агресію.
Зараз у світі немає більшого руйнівника спортивної інфраструктури і навіть самих принципів олімпізму, ніж російська держава. За час повномасштабної війни від російських ударів загинули понад шістсот українських спортсменів і тренерів, були зруйновані сотні наших спортивних об'єктів.
І це дуже важливо, адже росіянам не місце в цивілізованому світі, а російським спортсменам не місце на міжнародній спортивній арені. Ну і до слова, Володимир Зеленський також сказав, що кожну спортивну подію, до якої Росія має стосунок, вона намагається викрутити на користь своїй державній пропаганді. Ну а ця пропаганда базується на одному – ненависті та війні. Далі пряма мова.
Тому треба тримати дистанцію між спортивним рухом і цим російським злом. Говорили зараз, зокрема, про підготовку до зимової Олімпіади дві тисячі двадцять шість в Італії. Не тільки ми в Україні, але й багато інших країн, що захищають життя, однаково розраховують, що МОК збереже принципову позицію, яка була під час Олімпіади в Парижі і щодо агресивної Росії, і щодо її спільниці Білорусі.
І я дуже сподіваюся, що ми не побачимо російських спортсменів на міжнародній спортивній арені, бо, як я казала, їм там не місце. До речі, президент України Володимир Зеленський запевнив, що Київ навіть готовий поділитися з МОК необхідною інформацією і висловив готовність прийняти Ковентрі в Україні. Ну а от засідання Ставки Верховного головнокомандувача було присвячене підготовці до опалювального сезону. Про це також повідомив Володимир Зеленський. Зокрема, він каже, що обговорювали виконання доручень і домовленостей із партнерами і зазначив, що підготовка секторів енергетики до зими тривала з літа. Другим питанням на порядку денному, звісно, були потреби протиповітряної оборони. Тож президент доручив секретарю ер ен бе о Рустему Умєрову скоординувати урядовців, обласні адміністрації та енергокомпанії для закупівлі додаткових систем пе пе о меншої та середньої дальності, а також збільшити фінансування для виробників дронів. Звісно, пріоритет – збиття шахедів. Також вони мають звітувати про постачання, усе це щотижнево. Ну і окремо обговорили захист мереж та енергооб'єктів у прифронтових і прикордонних громадах резервного забезпечення, тому що Росія знову буде намагатися закутати нас у холод і темряву, але нічого в неї не вийде. Тому пам'ятайте, що наша віра має бути сильнішою за страх. Підтримуйте Збройні Сили України. І, звісно, бережіть себе та бережіть Україну.